Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”, уже є з нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Насамперед, власне, хотіли би про цю ситуацію, про такий скандал у Смілі, де бандюган дозволив собі побити військового і змусив записати відео з вибаченнями. І навіть не таким важливим є цей конфлікт, який призвів до такої ситуації, бо там було непорозуміння на дорозі, скажімо так, побутове. Важливо те, що якийсь от кримінальник може підняти руку на нашого захисника. Чому так є?
Ну, по-перше, тут якості наших захисників, які є поза сумнівом герої, але я часто бачив і на прикладі деяких своїх знайомих, що от ті люди, які не бояться російського танку, часто панічно бояться міліцейського бобіка, чи погано проявляються в побутових ситуаціях, скажімо, не агресивно, або дають слабину в побутових ситуаціях. Насправді ж мало би бути все навпаки, це ветеран мав би побити оцього бандюгана, ну або принаймні дати йому гідну відсіч. Незрозуміло, чому він був без ножа, чому, ну, взагалі якось так він себе занадто вів. Це є проблема, тому що на фронті нас нагороджують за подвиги, платять зарплату за те, що бійці захищають вітчизну. А в тилу ні, за подвиги тебе притягають до кримінальної відповідальності за твої подвиги, за твій героїзм або за твою гідну поведінку об тебе витирають ноги. Це так є, і тому в тилу проявляти себе героїчно значно важче, ніж проявляти себе героїчно на фронті. По-друге, що таке кримінальні елементи або криміналізовані елементи в суспільстві в нашому? Це ті елементи, які тісно пов'язані з правоохоронними органами. Тобто, чому він бикує? Тому що він знає, що йому за це нічого не буде, тому що у нього на підкормці які-небудь міліцейські чини, чи вони являються його кумами, чи вони являються його подільниками. А поліція, вона зневажливо ставиться переважно до ветеранів. У нас війна йде, і, здавалося б, військова людина, це мала би людина бути номер один. От це для військових, це людина з особливими привілеями, людина з особливим статусом. Але ні, у нас значно вищий статус має поліціянт, значно вищий статус має прокурор, суддя. Кожний чиновник має значно вищий статус реальності, ніж військовий. І якщо вони мають оці от слабкі люди за своїми духовними якостями вищий статус, ніж солдат, то звісно, що який-небудь бандюган, який все-таки бодай чим-небудь ризикує, він там, скажімо, Чиновник краде, знає, що йому за це не буде. А бандюган, там, коли він обирає який-небудь ларьок, знає, що він, ну, принаймні чимось він ризикує. Тобто він більш духовита людина, ніж звичайний суддя чи ніж звичайний поліціянт. Звісно, він буде на військових бикувати значно більше, собі дозволяти в цьому смислі. Але солдатам іще це ще попереду вибороти свій справжній статус і добитися своєї справжньої ролі в цій країні. Звісно, що саме ті, хто захищав вітчизну, повинні і керувати вітчизною, повинні задавати тон і теперішньому, і майбутньому. Але цього ще не сталося, і це все тільки попереду. І от ті, хто воюють, ветерани, ті, хто пройшли важкі бої, саме ці люди мають, змушені будуть, скажімо, їм ніхто цього не зробить. Ясно, що ніяка поліція, ніяка держава, ніяке суспільство не забезпечить їм виключних привілеїв. Вони самі мають здобути, змушені будуть здобути собі виключне становище в суспільстві. Ми всі очікуємо такого і сподіваємося, що так буде, що вони забезпечать таке виключне становище собі в суспільстві. Але це, на жаль, справа їхніх рук. От тилові щурі для них цього не зроблять.
Ну, чому ж поліція спочатку так ліниво відреагувала, а вже лише після розголосу навіть міністр взяв справу під свій контроль?
Ну, тому що цей бандюк для поліції класово свій, а цей ветеран класово чужий. Ну, хто він такий? Якийсь там ветеранішка, ну, там щось він там когось там захищав, ну, чи не плювати на нього. А бандюк – це людина, з якою можна робити справи. Тобто людина, від якої можна отримувати кошти. Це людина, з якою поліція давно інтегрована. І, само собою, чому реагувати? Вона і психологічно більше співчувала бандюку, і, скажімо, чисто прагматично вона мала би бути на його боці, а не на боці якогось там ветерана.
От є інформація про те, що керівника відділу поліції номер 2 Черкаського районного управління поліції відсторонили від виконання обов'язків, ну, в зв'язку, власне, з цією справою побиття військового, а також Офіс генпрокурора написав, що нападника оголосили у розшук. Будемо сподіватися, що ця справа не зійде з вуст і все-таки її доведуть до логічного завершення, і всі, хто повинен нести покарання, його нестимуть. До речі, у чаті нашої трансляції сьогоднішньої ми питаємо глядачів про те, чи може існувати так звана лагідна українізація. І станом на зараз 71% людей, які проголосували, кажуть, що ні. Як ви вважаєте?
Я думаю, що українізація повинна бути і лагідна, і жорстка щодо тих, хто не піддається лагідній українізації. Тобто вона має відбуватися в усіх формах. А найкраща форма українізації – це тоді, коли українські люди перестануть із принципових міркувань розуміти російську мову. Якщо 10% населення в Україні принципово не буде розуміти жодного слова російською, то всі інші змушені будуть до цього якось пристосуватися. Ти звертаєшся до людини на любимому русскому язикі, а він тебе просто не розуміє про що. От, ти у нього питаєш дорогу, він не розуміє. Ти хочеш у нього щось придбати, він не розуміє. Хочеш йому щось продати, він не розуміє. Просто. І оце найкращий спосіб українізації. Тобто не те, щоб всі вивчили українську мову, а те, щоб хоча б 10% українців забули російську мову. Я, наприклад, забув російську мову і згадую тільки в деяких випадках. Тобто я розумію російську мову з дагестанським акцентом. Це я розумію. І розумію, коли мені російською мовою кажуть: "Возьмите, пожалуйста, 10 тисяч доларів", це я розумію. Коли мені кажуть: "Одолжите, пожалуйста, 5 рублей", і я цього не розумію.
Тобто поєднання жорсткої українізації з лагідною. А сьогодні стало відомо, що в найближчі дні до Києва приїде Ентоні Блінкен, і нібито тоді офіційно ми отримаємо дозвіл бити далекобійними ракетами по території Росії. Це нібито відповідь на те, що Іран передав Росії балістичні ракети. От удари умовними атакамсами по Росії можуть перевернути хід війни чи ні?
Це може сильно полегшити роботу нашим Збройним силам і сильно ускладнити ситуацію для РФ. Ну, звісно, дивна ситуація. Війна ж вона ґрунтується на маневрі, на несподіванці, на хитрощі військові, на обмані супротивника. І це добре, коли ми можемо застосовувати якісь нові засоби несподівано для супротивника. Власне кажучи, тоді вони працюють. А тут у нас довгий час обговорюється питання: дозволити, не дозволити нам бити, коли дозволити, можливо, дозволить. Приїздять два високих чиновника для того, щоб нібито оголосити, що дозволили. Тобто про жодну несподіванку тут уже не може бути й мови. Тобто вони дають московитам уже 20 разів приготуватися до цих несподіванок і зарання виробити засоби протидії і захисту. Ну, це повна шиза якась взагалі. От з військової точки зору, то, що відбувається в сфері військово-політичній, не налазить на жодну голову. І тобто ми точно можемо сказати, що коли нам нарешті дозволять бити ATACMS по глибину території Московії, то Московія вже дуже добре до цього буде готова.
Себто, ну, це просто неймовірні речі. Дуже мутна ситуація з цими іранськими ракетами. Тобто Буданов заявляє, що ракети поставлені, і зараз американці так само підтверджують, що ракети поставлені. В той же час Іран це категорично заперечує. Це нічого не означає. Іран свого часу заперечував і поставку шахедів московитам. Але Іран зараз входить в серйозний конфлікт з Ерефією. Це з приводу коридору до Нахічевані і з приводу того, що Азербайджан збирається знову воювати з Вірменією за цей коридор, і що Московія підтримує Азербайджан в цій майбутній війні. Іран вважає це загрозою для власної національної безпеки і дуже жорстко на це діло реагує. Очільник корпусу вартових ісламської революції, а це найбільш поважна інституція в Ірані після інституції Аятол, прямо заявляє публічно, що Москву потрібно покарати за оці наміри допомагати Азербайджану. Тобто у них ситуація дуже сильно напружується. І тобто тут взагалі дуже цікава ситуація зараз між Іраном і Московією, і в зв'язку з цим важко сказати, що буде далі от з цими ракетами. Ну, якась частина, можливо, поставлена. Чи будуть вони постачатися далі, важко сказати. І в зв'язку з цим, якою буде політика Сполучених Штатів щодо дозволів нам бити ATACMS в глибину московицької території, так само теж важко сказати. Тобто, якщо Іран дасть задню, то, можливо, дадуть задню і Сполучені Штати.
Військове командування заявляє про часткову стабілізацію фронту на Донеччині. На цей рік для росіян наступ завершується, бо підходить дощова осінь, а далі зима. Чи прогнозуєте, що вони і тоді будуть продовжувати штурмувати наші позиції так масовано?
Вони будуть продовжувати штурмувати і минулої зими, і позаминулої зими, і позаминулої осені, і минулої осені ми бачили активні дуже дії там на Донбасі. Тобто погода не так, щоб сильно зупиняє. Звісно, погода утворює труднощі для військ, які наступають, але й для військ, які обороняються, теж вона утворює певні труднощі. Коротше, у нас нічого не затихало минулі зими в плані цієї війни. Тобто, звісно, вони будуть, але дяка Богові, от те, що всі багато разів висловилися про те, що Курська операція не відтягнула московицькі резерви, що ні на що вона не вплинула на Донбасі, ну, вона не вплинула на наступний день, але зараз ми бачимо, що все-таки, здається, вплинула.
Курська операція, все-таки вдалося їм перекинути туди значну кількість резервів, тих резервів, які вони не змогли ввести в бій на Донбасі, і виглядає так, що певна стабілізація є. Тобто там ситуація все одно дуже важка для українських збройних сил, втім і для московитів вона дуже непроста, вони мають дуже великі втрати. Але ми бачимо, що так, у них вже проблеми з м'ясом там на Донбасі, і будемо сподіватися, що можна буде застабілізувати цю ситуацію ще краще, що українське командування зможе з цим впоратися.
От ви згадали про Курську область. Чи маєте пояснення того, чому Путін не повертає її? Бо там тривають бої, хоча їхню інтенсивність не порівняти з тою, що на Донбасі.
Ну, це очевидно, що йому для того, щоб повернути Курську область, доведеться дуже багато зняти військ з Донбасу. І саме по собі зняття, перекидання, утворення нового фронту на Курщині – це, по-перше, це довго. І, вірогідно, там все-таки готується щось, тому що все-таки перекидання резервів туди йде на Курщину. Але це вимагає часу, і це, звісно, зруйнувати всі плани по Донбасу і по півдню України, які у них були. Тобто це означає розписатися у власній невдалості і всім продемонструвати власні невдачі у спробах захопити ту частину Донбасу, яку вони збиралися захопити ще до осені, не змогли це зробити, ну, принаймні сподіваються, хоч трошки просунутися до зими.
Зараз все активніше лунають заяви про мирні переговори, і нібито восени мала б закінчитись гаряча фаза війни. Чи вірите ви в такі прогнози?
Ну, переговори будуть, очевидно, і тут їх не вдасться уникнути, і, власне, українському керівництву доведеться проводити ці переговори, тому що цього чекають і наші західні партнери, і партнери Московії, і сама Московія дуже хоче, і так званий глобальний південь. Так само всі цього чекають, і хоча б для із ввічливості якісь переговори потрібно провадити. Інша справа, що чим вони закінчаться, ці переговори, зовсім незрозуміло, тому що незрозуміла позиція нашого супротивника. Тобто він весь час хитається, робляться протирічиві заяви, і Так само, поки дійде до переговорів, а вони нібито мають початися в жовтні, то ну, ще дуже багато чого зміниться на Курщині, ще дуже багато чого зміниться на Донбасі, ще війна буде тривати. Так само може багато що змінитися і в політиці Сполучених Штатів, і зараз знижується ціна на нафту. Зараз вже 67, московська нафта торгується по 60. Всі вважають, що до президентських виборів в Сполучених Штатах і взагалі буде на світових біржах нафта не більше, ніж $60 за барель, а після виборів, можливо, ще буде падати. Ну, більшість експертів вважають, що в цілому це вже устіловий тренд на падіння цін на нафту. Менше $60 – це вже важко для Московії. Якщо впаде до 50, то це вже не буде чим серйозно наповнювати бюджет. Якщо, як обіцяє Трамп, буде 40, а тут навіть і без обіцянок Трампа вона, ну, ризикує дійти до 40, то тут Московії потрібно йти на будь-які умови України для того, щоб припинити війну.